Вона називала себе Анною Марією, похресницею Ванги, спадковою ясновидицею із золотої п'ятірки болгарських провидиць. Якщо ви збиралися вивернути перед цією жінкою душу разом із кишенями, подумайте ще раз, бо її нині розшукує поліція. Габріела Малік, уродженка Молдови, ошукала довірливих на мільйон і зникла. А скільки таких, як вона? Більшість ошуканих не йде до поліції, хоча багато хто в разі біди прямує саме до екстрасенса чи ось такої ворожки. Що там приховувати? Політики, державні діячі, спецслужби – всі користуються їхніми послугами. А чи є ті, кому довіряти можна? Як їх розрізнити? Оксана Котова дослідила науковий і потойбічний стан екстрасенсорики, провела власний експеримент викриття і розкаже, як не потрапити в пастку. До речі, Габріелу Малік ми теж шукали. Що з цього вийшло? Дивимося далі.
Уперше спадкова ясновидиця з Болгарії, похресниця Ванги, позбавляє від бідності, самотності, програмує на успіх. Кілька місяців тому тернопільські газети рясніли оголошеннями. Тепер Анну Марію, а у житті Габріелу Малік оголосили в державний розшук. Щоб вийти на слід крутійки з мільйоном, нам довелося витратити два тижні. Тернопіль – спальний район. В нього пронизливий погляд, навіть коли посміхається, і багато відзнак на підтвердження статусу. Він налаштовує свою колоду, складає у мішечки і вирушає з нами в будинок із дивними звуками. До нашого приїзду екстрасенс Роман Шептицький псевдоекстрасенса Габріелу не знав і не шукав. Ми ж знали тільки вулицю і номер будинку, де вона приймала.
Звуки тут такі, звичайно, цікаві. Ну,
До початку сеансу кілька хвилин. Щоб зрозуміти, чи в кожного провидця є дар, влаштовуємо експеримент. У телестудії на околиці Києва добровольці. Віщунам не вірять, знаються на психології. За стіною той, хто називає себе провидцем. Іноді, здається, він бачить людину наскрізь. Екстрасенси зазвичай говорять як? Багато і уникливо. Ваше завдання – отримати якомога більше фактів. Добровольці-скептики впевнені, що виведуть на чисту воду екстрасенса.
Вы стоите на лыжах. Да. К телевидению имеете отношение? Да. Вы недавно побывали, может быть, Турция?
Здається, просто вгадує. Але далі починається те, що важко пояснити. Вони ж уперше зустрілись, а він знає про них майже все.
У вас была тяжелая утрата в пределах десяти лет.
Восемь лет назад погиб муж, разбился на байке.
Давайте попробуйте подумать о детях. Ну, у вас есть ребенок.
Это девочка, скорее всего.
У меня дочка.
Хочеш, не хочеш – повіриш. Та як? Ті, хто зветься екстрасенсами, бачать людину зсередини. Провидець Рафаїл Бражеєв годину прошивав мене поглядом. Для нього моє обличчя – відкрита книга. Її прочитає будь-хто з гарною інтуїцією.
Мы живем воспоминаниями. Эти картинки живые. Обаяние наш, взгляд, слух. Есть около сорока эмоциональных состояний человека. Есть еще штук тридцать таких вот легких, понимаете, вот цветовых гамм каждой эмоции. Человек это показывает.
Діти, ти помреш, звільнили з роботи. Людину вмикають ключові слова, а далі жорстока гра. Наприклад, пропонують ритуал на кладовищі. Хто ж піде? Краще заплатити екстрасенсу, аби сам сходив. А ще гіпноз, найпоширеніший циганський.
Это очень четкое подавление. Зачем пришла? Рассказывай быстро, у меня времени нету. Все. Человек попадает в оцепенение. Сразу же все рассказать, что у него на духу. Тогда с этим человеком можно делать все, что угодно.
Зазвичай все починається безкоштовно, а далі несуть усе. У Білій Церкві з аферистами розрахувались йоркширським тер'єром Бусінкою. За пошуки шахрайки ясновидиці екстрасенс Шептицький грошей не просить. Його колода кілька годин водить нас поверхами. Де приймала шахрайка? Випадає чотири карти з цифрами.
Два, п'ять, сімерка, шістерка. Може, це взагалі було п'ять в квартирі.
Вгадав чи знав, має дар чи співпрацює із поліцією. У мене закрались сумніви. Згодом правду розкриє сусідка втікачки.
Служба безпеки України користується послугами екстрасенсів, а українські політики стоять у чергах до ворожок, щоб дізнатися про своє майбутнє.
Когось це шокувало. Нинішнє керівництво Ес Бе У зізнання екс-глави надихнуло на міні-постановку. А колишнього очільника служби зовнішньої розвідки не здивувало.
У нас був е, такий е, дід Петро. З ним був контакт оперативний Ес Бе У по окремим подіям, майбутнім подіям вказував, що вони можуть бути. Вказував на конкретну природу чоловіка або його долю, якісь хвороби.
До двотисячних у спецслужб був цілий підрозділ із вивчення екстрасенсів. Із тисяч претендентів шукали справжніх. Хто читав думки, міг передбачати теракти, катастрофи, давав наводки на злочинців і, головне, лікував перших осіб держави. Та згодом відділ зник. У київській студії триває сеанс викриття.
Вы работаете еще с детьми.
Сейчас я работаю преподавателем.
Наполняйте полностью легкие свои воздухом, чтобы я видел даже ваше дыхание. Вы эйч ар, что ли?
Перша ознака, що вас гіпнотизують – команда, каже ясновидець Рафаїл. Сядьте, розслабтесь, ви прийшли вирішити свої проблеми. Це відкрита. Прихована, коли чуєте. Ви добре себе почуваєте? Ви зручно сидите? Які у вас відчуття? Лише двадцять відсотків, каже провидець Рафаїл Брежеєв, звертаються, бо у родині горе чи хвороба. Решта, аби помститись екс-коханому, сусідці, колезі. За допомогою екстрасенса нам вдалося вийти на слід аферистки. Серед цифр два, п'ять, шість, сім на картах одна спрацювала. З номером квартири влучив. Сусідка Оля підтвердила.
П'ята, я чуть не впала, що я живу в цьому домі, навіть не знала, що два це тільки.
Мені постійно йде зв'язок, що людина за кордоном, в сторону Закарпаття.
На Закарпаття Роман не поїхав, а лишив підказку.
Є карта переміни, що вона знову візьметься за це. Тільки буде друге ім'я, інша зовнішність, інші документи.
До речі, інші екстрасенси теж пропонували знайти аферистку Габріелу навіть по телефону, але за п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів.
Затраты настолько велики, когда мы в криминальной среде вербуем агента и начинаем заигрываться, а агент талантлив, смотри, можешь попасться. И это ты будешь докладывать, что ты завербовал. А экстрасенс ведет тебя, и ты помогаешь ему совершать страшные преступления.
У двохтисячних відділ ес бе у по роботі з екстрасенсами зник, а дружба лишилась. Вербували й іноземних провидців. Микола Маломуж пам'ятає англійця, американця і француза. Десять років тому месьє допоміг знайти яхту, захоплену сомалійськими піратами із двома десятками українців. А зараз скільки консультантів є у ес бе у?
Десь до чоловік п'ятнадцять-двадцять, які по розслідуванню, по упередженню, по перевірці фактів, або навіть по лікуванню.
Та час розкрити секрет екстрасенса в київській студії. Але найцікавіше відбувається ось тут. Два ноутбуки та інтернет. Їхній хліб – інформаційна розвідка, а наш екстрасенс – спільник. У його вусі – передавач.
Имеет дочь Елизавету. Работает преподавателем.
В сентябре был в Анкаре. Скорее всего, командировка.
Лише прізвище та ім'я і життя всіх, хто завів собі сторінку в соцмережах, відкрита електронна довідка.
Подумайте о детях.
Вдова воспитывает двоих дочерей.
У меня сердце очень билось. Он сказал, все правильно.
Наша фокус-група не знала, що екстрасенс не справжній. На роль провидця погодився мій колега-журналіст із режисерською освітою і неабияким знанням психології. Обман гості розкрили, хоча й не одразу.
Человек, который обладает настоящими умениями, для него преград быть не должно. Публичный человек, но это легко узнать, в любые сети открывай, публичный человек.
Это любой психолог мог бы сделать. Я была закрытыми глазами, я улыбалась, и понятно было, что я люблю работать с детьми.
У вас есть домашнее животное?
Нет, ни собак, ни, ни кошек, ни хомячков, ни рыбок. Дом пустой.
Это провал, подумал Штирлиц и сел в сугроб.
Ну гаразд, а якщо ви не тонкий психолог, як зрозуміти, що вам не допомагають, а просто викачують гроші? Самі ж екстрасенси радять чекати обіцяного покращення не довше трьох днів.
Если твое состояние ухудшилось, если твоя дочь не работала и не работает, значит, э, как у было, так и есть.
Натрапити на справжнього екстрасенса важче, ніж потрапити в лапи аферистів. Недарма з тисячі восьмисот нібито екстрасенсів ес бе у свого часу знайшла тільки дванадцять ясновидців, чиї віщування працювали на практиці. Оксана Котова, Михайло Яремишин, Олексій Топчій. Сьогодні підсумки.